Стався ще один непересічний момент, дуже важливий, як на мене, на який чомусь ніхто не звернув увагу, і в першу чергу ані Сполучені Штати, ані хто інший. Коли Дмитро Медведєв, як би ми до нього не ставились і не говорили, що це Дмитрій Алкоголєвич, але ця людина займає достатньо високу посаду в ієрархії російської влади. І він заявив, що, мовляв, після ударів Сполучених Штатів, мало того, що не завдано удару по ядерній програмі Ірану, Іран буде продовжувати, я підкреслюю, продовжувати створення ядерної зброї, і, мовляв, хтось навіть йому готовий надати ядерну зброю. Тобто, на хвилиночку, постійний член безпеки ООН, країна, яка підписала угоду про нерозповсюдження ядерної зброї, вона говорить про те, що, мовляв, знає про те, що фактично цей порядок порушується, і те, що готові передати ядерну зброю. Власне кажучи, от все це, знаєте, таку ставить дійсно таку велику е, жирну крапку над е, всім, е, всією системою безпеки, яка існувала до цього. Ну і, власне кажучи, те, що Сполучені Штати завдали удару, це скоріше е, якраз показник підходів Дональда Трампа, який дуже любить бути на боці переможців. І це певним чином пояснює, чому він так мляво е, підходить до протистояння е, з Росією, бо вважає, що Росія в цій війні виграє і не хоче.
Ну так, якби він міг завдати удару по Україні і привести до перемоги Росії, то це було б інше питання. Та, а тут...
Ну, власне кажучи, я не знаю, наскільки там, наскільки, наскільки все погано, але от, на превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію, що, вочевидь, Дональд Трамп вважає, не вважає історію з Україною успішною.
До речі, пане Олександре, згадане вами заява Медведєва про ядерну зброю. Як не дивно, це дуже, насправді, неочікувано, але ось я зараз долучаю один зі свіжих постів Дональда Трампа в соцмережі Truth Social. Що він говорить? I hear former President Medvedev from Russia casually throwing around the N-word. Тобто я почув, що президент, колишній президент Сполучених Штатів, о, Російської Федерації Медведєв розкидається словами на букву Н. Тобто він говорить про ядерну. Якщо це так, то прошу мені дати знати негайно. Слово на букву Н не можна використовувати так легковажно. Ну, такі заяви Трампа. Не знаю, може, може йому нарешті побачиться, що Владімір і його оточення не таке вже і умиротворче, і з ними треба дружити, тому що, чесно кажучи, ну, я би так сказав, немає, як там, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, от відверто.
Так.
Ну, ви знаєте, відбувся цікавий момент, бо е, сам Дональд Трамп, як людина, яка е, була, стала відомою через ток-шоу, він в першу чергу шоумен, а вдруге бізнесмен, він став, і його оточення стали звертати увагу на те, що ліпить, в тому числі Медведєв. Вони звертають увагу на те, що пишуть в соціальних мережах представники Росії, тому це не вперше Медведєву прилітає від американців, але вперше прямо від Дональда Трампа. І в чому ситуація з Іраном є цікавою, бо вона змушує все ж таки займати якусь позицію, сторону. І зараз ми бачимо, як Росія, ну, фактично потрапила між двох вогнів. З одного боку, Путін не хоче дратувати Трампа, з іншого боку, вочевидь, Путіну треба і якось задовольнити Іран, бо там є і союзницькі зобов'язання. От міністр закордонних справ Ірану полетів в Росію про щось говорити. І от якраз це, ця незрозуміла позиція може і зіграти свою роль.
Ну, чесно кажучи, це цікаво буде, чим це все продовжиться, але, чесно, от об'єктивно, мій прогноз, що це ні, нічим не завершиться для Росії, ніяких, ніяких реакцій на це бути не може. Хоча, справді, власне, глава ем зе ес Ірану полетів до Росії для того, щоб обговорювати все ж таки союзництво, підтримку та партнерство між ними є. Щоправда, я пригадую початок цього року, січень, коли підписувався цей документ, то тоді наголошувалося на тому, що в межах цього документу немає союзницької підтримки збройними силами, тобто безпосередньо особовим складом. Хоча, по-хорошому, насправді, якщо вже йдеться про союзника Росії, то, напевно, зі знищенням систем П П О Ірану російські С триста і чотириста мали би бути негайно направлені для захисту Тегерана. Інше питання, що в росіян самих не, не вистачає, вочевидь, цих комплексів для того, щоб захищати себе. І свіже інтерв'ю, ну, вже згадано, тут взагалі так американська преса з різних сторін цікаво підходить до питання Андрія Єрмака, тому що одне пише Політіко, а от свіж... А, перепрошую, це не американська The Times, це ж британська преса. The Times газета вийшла з публікацією, з спілкуванням з Єрмаком. Так цікаво, до речі, на протиставленні це все відбулося. Ну, тим не менше, The Times вийшло з публікаціями про те, що Єрмак описує нашу ракетну програму, ракету «Сапсан», яка, мовляв, здатна дістати до Москви. І ми ще покажемо дуже багато сюрпризів росіянам після атак дронів на російські стратегічні бомбардувальники. Єрмак каже про Сапсан, що справи йдуть дуже добре. Думаю, ми зможемо не раз здивувати наших ворогів. А от як ви гадаєте, це стаття для реабілітації Єрмака в західному світі? Чи це стаття залякування Путіна? Чи це просто ще якби один такий спосіб зайти на міжнародну аудиторію, показати, що ми не програємо війну, тому що про Україну на фоні Близького Сходу, ну, взагалі схоже, що так відкидають десь на останні сторінки.
Ну, скоріш за все, це третій варіант, бо, е, вочевидь, е, Росія зрозуміє, що щось змінилося тільки тоді, коли е, по них прилетять ці ракети. Причому не в одиничному варіанті, а це буде е, системний удар. І, і, і вочевидь, що саме симетрична відповідь, вона може змусити Росію якось змінити підходи. Бо без цього Росія, ми бачимо вже е, щотижня, на початку тижня, е, завдає ударів по Києву, а по іншим містам, наприклад, Суми, Харків, е, Одеса, це відбувається ледь не в режимі нон-стопу. Тому, вочевидь, це зброя, скажімо так, стримування, зброя відплати, яка дійсно дуже потрібна Україні і яка, ну, якою ми зачекалися, бо Володимир Зеленський наприкінці минулого року обіцяв, що до кінця цього року буде три тисячі наших балістичних ракет. І от, власне кажучи, хотілося, щоб це сталося якомога скоріше.
Ну, чесно кажучи, справді, так і так воно і хочеться, щоб було. Єдине, що в цьому контексті з'являється запитання, що ж нам робити, з ким нам тепер партнеритися. На днях відбулося, насправді, засідання з норвежцями, які і офіс НАСАМСу відкрили в Україні. Це наша десь така надія, хочеться, щоб це були саме, саме європейці, з приводу того, щоб вони підтримали нас збройово на фоні зменшення постачання Сполучених Штатів. Наскільки, наскільки це реалістичним сценарієм зараз здається, пане Олександре?
Ну, дуже важливо, що норвежці включаються. Це надзвичайно важливо, бо норвежці з фінансовою підтримкою, вони можуть закрити певні питання. Це дуже багата країна через те, що вони видобувають газ і так далі. Їх, їх варіант фонду благосостояння десь наближається до двох трильйонів доларів. І таким чином, зараз ми от якраз почали розмову про те, що всі системи безпеки і взагалі правила, вони руйнуються, і, вочевидь, зараз певну екзистенційну кризу переживає НАТО. Але переживає не в тому сенсі, що як це було на початку дев'яностих, коли...
НАТО, ви кажете, екзистенційну кризу. НАТО взагалі шалену кризу переживає, тому що от очікування від е, саміту, який має бути, там він максимально скорочений. І найголовніша подія, яка буде, це зустріч з нідерландським королем, по суті, що.
Ну, да, і якщо там дійсно буде прийнято рішення про збільшення до п'яти відсотків всіма е, витрат на оборону, це вже буде дуже важливий крок.
Ну, до дві тисячі тридцять п'ятого року, щоправда.
Все одно, справа в тому, що різні країни, вони будуть по-різному і з різною швидкістю це робити. Але стандарт буде виписаний і, власне кажучи, це вже великий крок вперед, бо є зараз три, три країни, які, ну, фактично говорять про необхідність суб'єктності Європи в питаннях оборони. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, і які, власне кажучи, є головними ініціаторами підтримки України. І важливо, що це країни, які, ну, фактично утримують Євросоюз, є головними донорами. І, можливо, давайте згадаємо заяву Фрідріха Мерца, коли він ще тільки е, готувався стати канцлером Німеччини, про можливість створення ще одного оборонного союзу в рамках Європи на тлі е, серед тих країн, які готові битися і готові воювати.